В нашій колекції є 5 робіт Артема Гумілевського. Це роботи з його серії «Велетні». Дві роботи ми зараз експонуємо на проєкті «Додому» в Полтавському художньому музеї. Три роботи якраз ось запаковані, але є тут в залі. І це дуже, на мій погляд, інтимна серія, бо взагалі вона народилася, з'явилася з досвіду, коли ми всі були під час ковіду закриті в своїх будинках, коли, власне, залишаючись один з собою, один на одному, починаєш вивчати, досліджувати себе, свій простір навколо. І ця серія «Велетень» – це серія автопортретів. Автопортретів, при цьому автор сам оголений, і його оголеність, як він сам зазначає, що це така відкритість, беззахисність певна перед оточуючими, тому що він от чесний, відкритий перед усіма, коли він оголений, у нього немає того шару захисного перед суспільством. І в цій серії вона велика, цікава, вона така, це якась така серія скульптурна. Зазвичай це фігура самого автора і або пейзаж, або інтер'єр, з яким він в якомусь такому співвідношенні, в діалозі. І це в більшості про вивчення, дослідження самого себе. Інтимне дослідження самого себе, за яким ми маємо можливість спостерігати і маємо можливість бути долученими. Взагалі, я спостерігала, щойно ми відкрили цю виставку, я спостерігала саме за реакцією глядачів на ці роботи. Вони постійно проявляють певні емоції, вони не можуть пройти повз тих робіт якось сторонньо, вони проявляють певні емоції. І емоції якраз викликають через те, що ми більше звикли до оголеної натури в мистецтві саме жіночої. А оголена натура чоловіча, тим більше, якщо вона не естетизована так на античний манер, якщо вона максимально натуралістична, то ми не вміємо на неї реагувати спокійніше, як на мистецтво. І це цікавий досвід, і в тому є певна провокативність, якою саму свою постать художник використовує як провокацію для свого глядача, за якою цікаво спостерігати саме в процесі експонування тих робіт. Ну, таке цінне надбання в нашій колекції. Цей автор дуже перспективний, і в нього все більше і більше якихось досягнень постійно, і він тільки зростає. І мені здається, що в нашу колекцію воно потрапило саме вчасно.